Всім привіт! Сітки і мангали на російських ен пе зе і нафтобазах. Дієвий захисний спосіб чи панічний непотріб? Сонцепьоки, танки та піхота. Наш традиційний візуал найяскравіших уражень техніки та вже неживої сили ворога на фронті. Від другої армії світу до першої кінної. Як росіяни готуються до зміни мотопіхоти на кавалерію, і Лавров тут ні до чого. Про все це не тільки найближчі десять хвилин. Це «Лінія фронту» на каналі Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк. Підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео. Ставте вподобайки, залишайте коментарі. Ну а ми починаємо. І починаємо з свіжої новини. Сили спеціальних операцій уразили радіолокаційну станцію зенітно-ракетного комплексу С чотириста «Тріумф» у Криму. Генштаб зе ес у підтверджує, що цієї ночі підрозділи ес ес о уразили її ударними дронами. Радіолокаційна станція є, по суті, очима комплексу С чотириста і без неї втрачає свою боєздатність. Нагадаю, до речі, що в Криму минулого тижня було знищено українськими також дронами не менше трьох вертольотів та два літаки росіян. Ну і так само були е, знищені З Р К різних е, ступенів. Ну а цей тиждень відкрили ще мінус одним гвинтокрилом армії Р Ф, і знову це Мі вісім. Це вдало спрацювали оператори п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади сил безпілотних систем, а саме хижаки висот, а саме екіпаж «Балтика». Еф пі ві-дрон «Шрайк» вартістю лише п'ятсот доларів полював російський вертоліт, який коштує близько десяти мільйонів доларів. Спершу Мадяр, який опублікував це відео, помилково написав, що це ударний вертоліт Мі двадцять вісім, але після появи відео з самого дрона стало зрозуміло, що це все-таки Мі вісім. Російські зетники за це вхопилися, що, мовляв, брехня, он вертоліт навіть переплутали, і коротше, як то кажуть, ви все врьоті. І взагалі льотчик героїчно посадив машину і всіх врятував. Але коли з'явилося більш детальне відео із приземленням полум'яного гвинтокрила, навіть зетноголовим стало зрозуміло, живих там лишилося небагато, якщо взагалі лишилося. Тож згодом і вони, як бачите на скріншоті, визнали, що таки да, загиблі були. Але все одно про це додали, що пілоти, мовляв, молодці. Ну, молодці то молодці, може навіть когось з них і справді нагородять посмертно. Але життя не повернеш, а російські нагороди, знаєте, то таке. Он, у Адама Кадирова їх все одно більше, а він, як відомо, ще той воїн. Тим часом російські ен пе зе тепер нагадують ту саму замангалену техніку на фронті. Ще трохи і зіб'ються в колони і попруть на штурм якоїсь посадки. Ось на відео одна з нафтобаз в Росії, резервуари якої захистили сітками на каркасі з металічних лаштувань. Вони називають це павутинка.
Захисний ефект, вочевидь, буде справді, як від павутинки, тому що важкий дрон прорве та проламає той захист із великою ймовірністю. А якщо це будуть взагалі ракети «Нептун» чи «Фламінго», вони взагалі того захисту не помітять. Але нехай думають, що захистить. На фронті з такого захисту лише б посміялися, причому і самі росіяни, але їм там не смішно. За минулу добу українські захисники знешкодили дев'ятсот сімдесят росіян. Загальна кількість втрат армії РФ за час повномасштабної війни вже склала понад один мільйон сто десять з половиною тисяч осіб. Також Збройні сили України знищили чотири танки. Сумарно, там гарна така цифра складається одинадцять тисяч двісті двадцять два, а також двадцять сім артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, один вертоліт, так, той самий збитий еф пі ві дроном Мі вісім, а також спалені дев'яносто одиниць автомобільної техніки окупантів. Ну і далі, як завжди, ви побачите, як ця вся техніка і жива сила знищується, і що від неї потім там лишається. Ну а перед тим, традиційно прошу вас підписатися на наш канал, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримати нагадування про вихід нових відео. Пишіть у коментарях, яке відео вам сподобалося найбільше. Отже, одразу дві важкі вогнеметні системи «Солнцепьок» на Куп'янському напрямку вразили екіпажі чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес». Вони намагалися у нічний час, тобто сонцепьоки, непомітно виїхати на позиції для завдання смертоносних ударів своїми термобаричними боєприпасами, але були помічені і в підсумку знищені дронами. Ну а оператори чотириста двадцять третього О Б Б С «Скіфські грифони» вразили російський З Р К «Оса». Він використовується для збиття вертольотів, безпілотників та всього, що низько літає. Цікаво, що для враження застосували дрон із донаведенням. Ця технологія дозволяє не зважати на радіоперешкоди та інші засліплення ребами, а намертво фіксує визначену ціль і вражає її автоматично. Побільшало знищених танків на фронті. Позаминулої доби було сім, минулої чотири. Є в цьому і чимала заслуга операторів дронів, якщо взагалі не найбільша. Так, пілоти підрозділу «Сігнум» на Лиманському напрямку знищили одразу три ворожі танки. Першу машину наздогнали в лісі, причому поцілили у моторний відсік. Інші цілі були вже більш статичними, але із намаганням замаскуватися. Ствол в цьому випадку, ствол гармати, завжди псує все маскування. Тому і цей танк уже більше не стрілятиме. Ну і наостанок хитрик від пілотів Сігнума, влучання у відкритий люк третього танка. Той вже був трохи пошкоджений, намагався відсидитися, відсидитися у лісосмузі, тому добити його було логічним завершенням цієї місії. Оцінити масштаб знищення російської техніки можна на ось цьому наступному невеличкому відео. Це один зі шляхів до наших позицій. Там просто якесь кладовище спаленої російської техніки. Помічено там, до речі, залишки рідкісної сто тридцятиміліметрової гармати М сорок шість. Цікаво, що снаряди такого калібру до неї в росіян немає. Але ж є братня ка ен де ер, яка і постачає їм ці боєприпаси. Ну, до речі, не лише саме ці боєприпаси.
Ну і помилково вважати, що на фронті воюють лише F P V-дрони. Так, їхня роль, безумовно, значна, але воюють в першу чергу все-таки піхотинці і штурмовики. От і наше наступне відео про роботу першого загону сто сорок четвертого центру сил спеціальних операцій на північно-слобожанському напрямку. Робота впритул із ворогом, прямий контакт, але завдяки якісній підготовці та злагодженості наші воїни знищили позицію морських піхотинців з вісімсот десятої бригади Р Ф. Більшість з них були ліквідовані, ну а один найрозумніший, вочевидь, здався у полон. А, цікаво, що в одного з хороших уже росіян був шеврон, на якому було написано «Победа буде за нами» з характерною зеткою замість літери «З». Ну і відповідь на це наших воїнів вагома і лаконічна, хоч і нецензурна. І щоб підсумувати ситуацію на фронті, інформацію від Генштабу повідомлю. Там загалом протягом минулої доби зафіксовано сто сімдесят шість боєзіткнень. Згідно вчорашніх даних було сто тридцять шість, тож бачимо суттєвий стрибок у активності ворога. Ну і знову у нас новий напрямок, який раніше був більш спокійним, а нині активізувався. Йдеться про північно-слобожанський і Курський напрямок. Там минулої доби відбулося двадцять боєзіткнень, це навіть більше, ніж, наприклад, на Лиманському відтинку. Біля Лиману, до речі, було зафіксовано шістнадцять атак ворога. Втім, хай ця цифра, як і біля Куп'янська, де було лише три штурми росіян за статистикою, не вводять вас в оману, ситуація там справді складна. Найзапеклішим продовжує лишатися Покровський напрямок, там наші захисники зупинили п'ятдесят шість штурмових дій агресора. На Новопавлівському противник завчора здійснив тридцять сім атак. Тож сумарно ці два напрямки, Покровський, Новопавлівський, продовжують складати більше половини усіх атак на фронті. Ну і красномовно свідчить про ситуацію саме на цій ділянці. Ну і наостанок про те, як колись друга армія світу хоче стати першою кінною армією. І Будьонного для неї знайдуть, щоб ви не сумнівались. Я думаю, підійде Лавров, він такий дуже яскравий в цьому плані, але окей, без жартів. Так от, на пропагандистському каналі Russia Today розповіли про появу російських бойових вершників на фронті. На полігоні дев'ятої бригади вчать штурмовиків їздити верхи. Пропагандист Семен Пегов навіть на повному серйозі наводить аргументи, цитую, «Кінь завдяки своїм інстинктам не наступить на магнітну міну, а відстань до ворожих окопів він подолає швидше за будь-який транспорт». Кінець цитати. Звісно, я розумію, що паливна криза в Р Ф веде до скорочення техніки на фронті, але ж ну, не настільки. І хочеться спитати, чого вони на конях удвох сидять? Тут теж нестача коней, чи так більш скрепно? Ну ось оці аргументи пропагандиста про коней, вони Доречні були б хіба що для пізнього середньовіччя, ну там, коли там якась важка кавалерія атакувала, але ж не у двадцять першому столітті. І не чути це від пропагандиста армії, яка не так давно за три дні планувала взяти Київ. Ну, в цій ситуації найбільше насправді шкода тварин, коней я маю на увазі. А як ставляться до коней росіяни, ми вже, до речі, знаємо. Не буду показувати це відео, можете пошукати, знайти. Ну, нагадаю, тоді на ньому росіянин просто заради розваги розстрілює коня на окупованій українській території. Ну, на цій тваринній ноті я з вами попрощаюся. Підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно будете отримувати нагадування про вихід нових відео. Залишайте ваші коментарі, ставте вподобайки. Це була «Лінія фронту» на каналі Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк. До нових зустрічей.